На Покровському напрямку наші захисники зупинили 72 штурмові і наступальні спроби агресора. Про ситуацію на цьому відтинку розпитаємо Миколу Коваля, начальника прес-служби бригади «Червона калина». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі.
Здоров'я.
Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності? Яка активність ворога від початку цієї доби?
Ну, на Покровському напрямку все ж таки гаряче, і ворог продовжує, не залишає спроби і продовжує штурмувати наші позиції, намагається прорвати нашу оборону, але наші бійці, піхота, всі сили оборони стримують ворога. Якщо взяти за минулу добу, то ми відбили понад там 10 ворожих штурмів, тільки наша бригада. І якщо ворог раніше використовував поодинокі моменти були, коли ворог використовував броньовану техніку, але зараз він тільки використовує живу силу, там по декілька чоловік, штурмові групи, двоє або троє, вони пересуваються в основному в пішому порядку. Якщо ми їх виявляємо, то одразу і працюють пілоти ударних FPV. Буває так, що і пересуваються на якихось мотоциклах чи автомобільній техніці, але все одно в них це не виходить. Якщо по кількості знищеної живої сили, то кожного дня ми працюємо, кожного дня живу силу ми знищуємо за допомогою дронів. Дрони – це, напевно, зараз найефективніший засіб знищення ворога. Чому? Тому що це, по-перше, береже життя і здоров'я наших бійців, а по-друге, ним швидше можна поцілити, швидше можна догнати чи техніку, чи живу силу.
Пане Миколо, буквально вчора, гортаючи сторінку ТГ-каналу бригади «Червона калина», побачив відео, де ваші бійці встановили прапор України на позиції ворога. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ну, це на Донеччині. Наші хлопці-пілоти, знову ж таки, вони, на жаль, на підконтрольній ворожій території захотіли дати знак і нагадати окупантам, що вони тут тимчасово, що ворога не буде шансів, і ворог завжди буде знищений. І таким чином ми на одній із вишці встановили наш державний прапор України.
про нагадування, що ми тут, ми стоїмо, ми будемо боротися за нашу землю, і що кожен ворог, який буде ставати, буде знищений. А цей наш стяг буде майоріти на землі Донецькій. Ось так ми завжди будемо нагадувати ворогу, що ми його чуємо, бачимо і знищуємо.
Хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз на наших екранах з'явився номер картки, за яким ви можете допомогти бригаді «Червона калина» задонатити на потреби хлопців. А от на що вони збирають, нам розповість пан Микола. Будь ласка, розкажіть.
Я би хотів, щоб кожен зараз почув і знаю, що багато бригад, багато підрозділів, які просять про допомогу, але щоб зараз вони всі почули і звернули увагу. Ми збираємо зараз на дрони, ми максимально укомплектовуємося дронами, щоб в нас була така якби армія дронів, щоб кожен боєць, який стоїть на передових позиціях, він знав, що за ним його побратими на дронах, вони слідкують, вони прикривають. Тими самими FPV-дронами, на які ми збираємо, ми можемо відбивати і штурми, ми можемо і заздалегідь виявляти ворога за допомогою мавіків розвідувальних, тобто мавіки і FPV-дрони, ось на що ми зараз збираємо, це зараз нам дуже потрібно для нашої спільної перемоги. Будь ласка, доєднуйтесь і разом ми зможемо вигнати цю нечисть і знищити.
Зараз з'явився вже і QR-код, за яким ви знову ж таки можете задонатити для бригади «Червона калина». Хлопці збирають кошти на безпілотники, комплектуючі до них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте нашим захисникам нищити наших ворогів на нашій землі. Давайте разом будемо наближати нашу перемогу. Пан Микола, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, а взагалі який моральний дух зараз у окупантів, особливо після того, як бійці бригади «Калина», «Червона калина» встановили оцей прапор на їхніх позиціях?
Ну, я вам скажу, що ворог і попри втрати постійні, в нього він деморалізується, і морально-психічний стан ворога він понижений, але на це потрібно не те, що не звертати увагу, а потрібно розуміти, що хоч і ворог в якихось моментах він і вже демотивований, але він все одно накопичує резерви, він все одно проводить ці цілодобові штурми, і хоч такими методами, такими знаками ми ворогу постійно нагадуємо і постійно робимо все для того, щоб він знав, що не туди він прийшов.
Його треба недооцінювати, і він дуже підступний. Тому всі методи, всі засоби, всі можливі засоби протидії, всі наші підрозділи працюють, аби зупинити ворога і щоб він не дійшов до Покровська.
Пане Микола, цієї зими погода така дуже нестабільна, і вітер, і дощ, і туман дуже часто. Скажіть, будь ласка, як такі погодні умови впливають на ведення бойових дій?
На жаль, погодні умови багато на що впливають, особливо на роботу тих самих дронів, адже коли холодна пора доби, є менше часу на польоти, і нам потрібно задіювати і використовувати там чи більше дронів, чи більше екіпажів, щоб постійно працювати в небі. Ну, а щодо піхотинців, всіх решти підрозділів, так, є погодні умови щодо там морозу і снігу, вони, на жаль, це дискомфорт дуже сильний, але бачите, наші хлопці, вони попри погоду, попри втому, вони все одно стоять і будуть стояти.
А під час такої погоди втрачаєте взагалі безпілотники?
Ми вже навчилися, і настільки наші хлопці професійно працюють на дронах, що втрачати дрон
Недозволена розкіш така.
це якби не, да, це не те, що недозволений рост, це можна і так сказати, але швидше, що ми настільки вже навчені, що попри погодні умови навіть важкі, ми краще будемо задіювати більше дронів, більше екіпажів, аби не втратити дрон. Хоча для нас важливіше там не дрон, а життя бійця. Тому тут переживати за те, що ми втратимо дрона через погодні умови, але краще вилетіти і долетіти до вказаної точки, виявити ворога і зробити свою задачу, ніж там втратити бійця.
Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що зараз на ваших екранах є QR-код, за яким ви можете задонатити на потреби бригади «Червона калина». Хлопці збирають на безпілотники, комплектуючі до них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Як сказав пан Микола, що і дронів теж багато теж не буває. Тож доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Давайте разом наближати нашу перемогу. Пан Микола, скажіть, будь ласка, а як часто ворог от під час своїх штурмів використовує безпілотники? І чи використовують вони дрони на оптоволокні?
Доречне питання, вони використовують в великій кількості FPV-дрони, і також розвідувальні, і тактичного рівня. Це і ланцети, суперкам, FPV-дрони на оптоволокні вони теж використовують, і їх дуже зараз багато. Як протидіяти ним, ми зараз над цим працюємо, і всі сили оборони працюють над тим, щоб протидіяти взагалі всім дронам, адже в них їх багато. Щодо ефективності використання з ворожого боку, це вже інша ситуація, але їх в них багато. І якщо раніше, наприклад, у нас було менша кількість, то зараз ми вже на рівні з ними, і ми навчилися ефективніше їх використовувати. Але от в них FPV-дрони вже навіть долітають до міста Покровськ, і вони можуть працювати на цих дронах і по місцевим жителям, і по містам. Тобто, як завжди, вони по всім мирним містам працюють.
От ви кажете, що шукаєте способи протидіяти цим безпілотникам, FPV-дронам. А як їх збивати? Скільки взагалі вони випускають, ну, наприклад, за добу по нашим позиціям цих безпілотників?
Ну, FPV може за добу понад 100 бути, навіть може більше. Ну, дивлячись, яка пора доби, і вночі там може бути менше, бо взагалі не бути, тільки для аеророзвідки, а вдень то їх прям дуже багато. Щодо протидії, це, ну, знаєте, це така інформація, вона не для загалу. Просто, щоб ви розуміли, зараз все робиться для того, щоб ворогу не давати ці шанси ні в повітрі, ні на землі. І всі ми бачимо і розуміємо, наскільки ми великі втрати їм несемо, але в них все ж таки знаходяться ці ресурси і резерви. І кожного дня, як і ми і дрони їхні можемо збивати, так і знищувати живу силу, все одно в них воно достатньо цього.
Щоб втрати ворога були більше, будь ласка, доєднуйтесь до збору бригади «Червоної калини». Хлопці збирають на безпілотники, комплектуючі до них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пан Микола, знову ж таки, вам дуже часто вашій бригаді доводиться відновлювати пошкоджене безпосередньо на лінії фронту, тому що це все оперативність, це все швидкість. Розкажіть, як працює ремонтна майстерня, що найчастіше доводиться лагодити?
Ну, у нас багато і майстерні, це щодо і відновлення броньованої техніки, щодо і майстерні відновлення і тих самих дронів. У нас є хлопці, які вміють ставити на ноги цю техніку і броню обшивають додатковою бронею, щоб і FPV-дрони не змогли поцілити і доїхати могла техніка або виїхати з бойового завдання. Тобто щодо ремонту, щодо вдосконалення, щодо дронів теж багато робиться для того, щоб навіть які вони десь пошкоджені через інші ті чи інші причини, чи через те десь, може, навіть ми знаходимо ворожі дрони, ми їх ремонтуємо і може на них так само літати.
Дякую вам дуже, пане Микола, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Всім глядачам, які доєдналися до збору, красно дякую. Дякую, що доєдналися, дякую, що допомагаєте нашим захисникам. Знову ж таки кажу, що ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Ви можете цю розмову подивитися на нашому Ютубі і знову ж таки за цим QR-кодом задонатити для бригади «Червона калина» на безпілотники і комплектуючі до них. Дякуємо абсолютно всім. Дякую вам, пан Микола. Гарного і безпечного вам дня.